Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Скульниченко Анжела. Це мій канал, ми з півдня Одеської області. Сьогодні я буду ділити красулу свою грошове дерево. Як бачите, вона в мене пістряво-лисна. Мені колись її давно подарували малесеньку гілочку. І от вона у мене вже за стільки років виросла. Сьогодні я ось нарізала гілячок. Вони такі були вверх, вниз йшли. І я взагалі не хочу, щоб вона була дуже висока в мене. Тож я ось нарізала гілочок, як бачите, і буду вкорінювати. Тут у мене вже такі оці ось падали малесенькі. В хаті за зиму я їх е, просто тикала сюди. І вони ось, бачите, тут вкорінилися. Ці просто пересаджу. Ну і, друзі, вийшло скільки саджанців, бачите. Я їх посадила, притрамбувала добре землю. Скажу, що поливати поки не буду. Нехай вони десь постоять з тиждень, а потім їх пролью. Розведу, <clears throat> розведу, зараз знайду. Потім розведу ось бурштинову кислоту. В неї взагалі можна і замочувати саджанці, і насіння. Так, як бачите, ось і оприскувати можна, ось кімнатні рослини. Розводити, оприскувати. Я іноді поливаю нею кімнатні квіти, підвищує імунітет рослин, поліпшує схожість насіння, забезпечує довготривале цвітіння, стимулює ріст нових пагонів та кореня. От, бачите? Тому я, як я сказала, через кілька днів розведу це по інструкції і пролью нашу красулу грошове дерево. І будемо чекати, поки воно буде рости. Тут є кілька з корінчиками, але все, все одно на весну ще нічого з цього продавати не буду. Будуть тільки вони на осінь усі ці рослинки, так що хто хоче, десь собі запишіть, а влітку можете мені писати і будемо бронювати рослинки. Їх буде небагато, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук всього. Так, ці будуть малесенькі, будуть вкорінятися, там теж малесенькі. От вісім штук будуть на продаж на осінь. Так що думайте, потрібна вам, не потрібна, тому що це кімнатна рослина. Треба буде заносити її на зиму в хату. Я е, влітку виносю на двір, а потім вона в мене зимує в хаті.
Як бачите, така гарна-гарна вона пістрявенька вся. Так що так, друзі. І бурштинова кислота. Вона продається у всіх в кіосках, в магазинах, там, де продаються насіння, де всі підживки можна купувати, там продається бурштинова кислота. Вона недорога, щось там гривень, мабуть, і десять не коштує, щось таке. Так що, друзі, саджаємо, удобрюємо, вирощуємо. Все буде Україна, смерть нашим ворогам.